Друзі, вітаю! шістнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і багатьох цікавить, звісно, що ж буде далі в Курську, чи взагалі що буде далі з війною. Справа не дуже проста для того, щоб робити прогнози, але давайте спробуємо проаналізувати ті повідомлення, які сьогодні з'явилися в американській пресі і в російській тюрмі, в російській в'язниці. І це, як на мене, не випадково. Десь хтось щось знає і щось комусь повідомляє. Я вам зараз про це все детально розповім. Будь ласка, прошу вас, підписуйтесь і коментуйте. Я вам заздалегідь дуже дякую за те, що ви проявили ініціативу під крайнім відео, де я вчора підбивав підсумки інформаційного дня. Ви залишили сотні коментарів, вподобайок, підписок, відписок. Це дійсно допомагає каналу підніматися. Звісно, ще справа не зроблена, він потрішку оживає, тому якщо ви продовжите це робити, я вам буду знову за це дякувати. І отже, що відомо мені на дану хвилину, що я міг зібрати для вас, щоб вам повідомити саме з цікавинок про те, що говорять на Заході про нашу Курську операцію і що думають у російській в'язниці, тому що там розродився постом Гіркін Стрілков, який написав, що Курськ – це просто відволікаючий маневр. Ну, звісно, можна було б забути Гіркіна і Стрілкова, але, друзі, зважу на те, що якщо з в'язниці на волю потрапляють такі дописи, то це не випадково. Значить, у Гіркіна є телефон, значить, йому дають ним користуватися змогу, і час від часу його використовують для того, щоб підсилити сигнал. Але його тезу почали вже передруковувати, ну, звісно, більш ширше інші російські пабліки, які говорять про те, що не варто Путіну зосереджуватися на Курську, перекидати туди війська, а він це вже робить, бо може бути удар десь інде. І от сьогодні у виданні сі ен ен виходить редакторська стаття, посилаючись на анонімні джерела, але сі ен ен, він наближений до Білого дому, скажу так, то вони пишуть про те, що Сполучені Штати Америки не хочуть дозволяти Україні використовувати в Курській області надану нам далекобійну зброю, а саме ракети «Атакамс». Краще, кажуть, їх використати для удару по Криму. І минулої ночі дійсно до Криму пролітало щось дуже багато, там гепало впродовж всієї ночі, у різних куточках, в тому числі і на паромній переправі. І місцева влада пише, що вони все позбивали, а Міністерство оборони Російської Федерації відзвітувало про дванадцять збитих ракет «Атакамс». Те, що вони можуть збивати ракети «Атакамс», це, друзі, так є. Але не все, звісно, вони можуть збивати, тому що було влучання по переправі, Керченській переправі. Міст зупинявся, він стояв. Вони е, дуже пильно зараз охороняють і слідкують за безпекою саме Кримського мосту, тому що це артерія до Криму, яку вони бояться втратити. Хоча у них є і зв'язок з суходолом. Втім, і суходол, і міст можна знищити, і тут в мене таке враження, що вже Сполучені Штати Америки натякають нам, що це можна робити. І поява такої інформації в публічній площині, вона доволі інтригуюча.
Буквально кілька днів тому я зі своїми колегами записував програму для Центру громадської аналітики «Вежа». Ми проговорювали там це питання. На думку моїх колег, США нині бояться нашої сухопутної операції. Ну і не лише, вона, мабуть, буде комбінована, і морська в тому числі, на Крим. А раніше я вам розповідав, що все ж таки головне управління розвідки виношує ідею проведення наземної операції в Криму, і час від часу вони вдаються до успішних дій в цьому регіоні. Ну, до речі, вони знищили вже майже два десятки військових кораблів росіян. Чорноморський флот Російської Федерації фактично втік до Росії, його там немає. Тому підготовка до таких дій триває. Але я не розглядав би, наприклад, зараз підготовку операції в Криму, бо є ознаки її, так, в принципі, вона може бути розтягнута в часі, у відриві від Курської операції. Ви знаєте, тут Гіркін Стрілков відчасти, можливо, і правий. Але оскільки говорять про це публічно, то і в Кремлі такий варіант точно не виключають. Втім, наступ Збройних сил України в Курській області, він змушує Путіна і військове керівництво Росії вдаватися до якихось кроків для стримування нашого наступу, бо, як ви бачите, наступ сповільнився, його стримують. До прикладу, вже стало відомо журналістам сі ен ен з їхніх джерел, анонімних, про те, що Путін перекинув кілька бригад на Курщину по тисячу чоловік. Це означає, що він висмикує особовий склад, не повністю, але все-таки висмикує і туди перенаправляє. Також, до прикладу, Росія направила особовий склад у Курську область з Ленінградського військового округу та Калінінграда, щоб допомогти захищати Курськ. Окрім того, на аеродромі в Курську зафіксовано велике скупчення гелікоптерів. Про це повідомляють наші західні партнери. Якщо там раніше їх там було до десятка, зараз там ледь не чи вдвічі, чи тричі більше, ніж зазвичай. І, звісно, це не пасажирські цивільні гелікоптери, це військові, які можуть виконувати бойові завдання. Тому дійсно ситуація в Курській області може бути динамічна, і тому Путін не поспішає відводити всі війська зі Сходу, розвиває наступ на Покровськ. Там новини для нас не дуже втішні. Але несправедливо було б розглядати лише Курську операцію та можливий наступ на Крим без будь-яких інших інформаційно-психологічних спецоперацій, які проводить Путін, і до яких вдаємося і ми. Буквально вчора я вам готував відео про те, що Лукашенко розродився інтерв'ю для чоловіка Скабєєвої Попова Євгенія. Він також журналіст, і він їздив до Мінська особисто за завданням Кремля. Тут немає ніякого сумніву, що саме таке завдання було, аби розповісти про те, що Путін хоче переговорів із Україною, Путін хоче припинення війни. У нього зараз дуже вигідні умови, ну, на відміну від Курська. Ну, він міг би, наприклад, поступитися Курщиною взамін на Харківщину. Як один із варіантів він точно таки розглядає. І устами Лукашенка Путін сказав, що так, я готовий до припинення війни, а ні, то використає ядерну зброю. Він її не використає. Бо мова йдеться зараз не про Лукашенка, що він може використати ядерну зброю, а саме про Путіна. Тому що за завданням Путіна чоловік Скабєєвої їздив до Мінська. Звісно, і у нас в Україні події динамічні в цьому плані, і тиск на Росію триває.
Сьогодні, врешті-решт, Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії заявив про себе, вони є учасниками Курської операції. Про це ми говорили також із моїми колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Хто слідкує за каналом, звісно, про це чув. Хто не слідкує, долучайтесь, у нас тут цікаво, повірте. І нас багато, і ми багато пишемо цікавих думок у коментарях під відео. І тут також ви можете їх залишати. Так от, сьогодні добровольці з Легіону Свободи Росії, які воюють на боці України, закликали російських військових здаватися в полон з можливістю переходу на бік Збройних сил України. Слава про Легіон Свободи Росії та Руський добровольчий корпус на Росії справді велика. І вона добра. І тих, хто хоче доєднуватися до нього, багато. Я про це скажу буквально за дві хвилини. Про що ж, власне, добровольці з Легіону Свобода Росії говорять у зверненні до своїх земляків, громадян Росії? Ваші політруки, сидячи в теплому тилу, наполегливо рекомендують не здаватися в полон, а підірватися на своїй же гранаті. Але солдати Росії сотнями ігнорують злочинний наказ, обираючи жити, а не загинути за нову медальку полкана або черговий особняк Герасимова. Ну і далі також вони говорять в цьому самому дусі і натякають, що дуже багато здалося військових Росії в полон. Втім, можна не просто здаватися в полон, а писати заяви і звертатися до Російського добровольчого корпусу, Легіону Свободи Росії, аби поповнювати ряди безпосередньо з Росії. Ну, на перший погляд, це нібито складно зробити, але є шляхи логістичні, як можна потрапити безпосередньо росіянам на територію України для того, щоб долучитися до саме цих добровольців, до справжньої опозиції Путіна. І Путін це розуміє, і для Путіна це велика загроза. Ще більше місяця тому Федеральна служба безпеки Росії створила фейкові сайти Руського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії. Система Яндекс, яка генерує пошукові запити, вона підіймає ці фальшиві сайти ер де ка та Легіону Свободи Росії на перші позиції. Чому? Ну, можна не відповідати до мене це запитання, вони знають, як то робити, як тиснути на власників інтернет-компаній, аби вони надавали їм послуги фактично безкоштовно. Далі ви просто, якщо бажаєте долучитися до Легіону Свободи Росії або Руського добровольчого корпусу, ви повинні залишити особисті дані відповідному чат-боту. Так, такий чат-бот є в ер де ка, в Легіону Свободи Росії, і таким чином вони поповнюють свої лави. Час від часу вони про це звітують. Так само і еф ес бе звітує про чималу кількість кримінальних справ, яку, які вони порушують проти тих, хто залишає свої персональні дані на фальшивих сайтах, у фальшивих чат-ботах телеграм-каналів, нібито ер де ка і Легіону Свободи Росії. Але це ніяким чином не зупиняє процес поповнення рядів справжньої опозиції Росії, на противагу якої сьогодні на Заході створюють ну, іншу опозицію. Джозеф Байден зустрівся сьогодні чи вчора, ну це вже не настільки важливо, із звільненим нещодавно із в'язниці в рамках обміну великого між Росією та Заходом Владимиром Кара-Мурзою. Ну, це так званий опозиціонер, який закликає Захід зняти санкції з Росії і залишити виключно персональні санкції, що, як на мене, є повною дурнею. Ну, на превеликий жаль, як бачите, Білий дім допомагає рухати цей процес, але в Україні бачать його дещо по-іншому. Тому ер де ка і звернувся з відповідним запитом до російських військових, яким легше набагато буде перейти саме на бік України, рахуйте, або якщо вони не хочуть на бік України, вони можуть допомогти ер де ка і Легіону Свободи Росії знести з престолу того, хто їх відправляє на незрозумілу, як на мене, війну. Ну, для них, можливо, вона і зрозуміла, тому що воює проти України не один Путін, так як говорить Кара-Мурза, а воюють багато росіян. Так, є ті, хто проти Путіна, але проти вони тоді, коли зі зброєю в руках вони звільняють свої території від путінського режиму. Втім, друзі, ситуація на Курщині буде, ще раз наголошую, динамічною. І те, що може розвиватися нова операція на Крим, про це говорять і на Росії, про це говорять давно вже в Україні. Але найголовніше резюме цього відео про те, що Сполучені Штати Америки, ну не те, що нам забороняють бити по території Росії атакамсами, хоча таке є, але зараз уже і погоджуються на сценарій, коли ми дійсно можемо розбити Кримський міст, тому що я особисто вважаю, головною причиною того, що він до цього часу стоїть, є не ми, є Захід. Але він день за днем змінює свою позицію. Якщо раніше вони взагалі не допускали того варіанту, що може бути проведена якась військова операція Збройними силами України на території Росії, сьогодні вони кажуть, ну нічого, окей, так може бути. І навіть Байден говорить, що ну в Путіна тепер дилема, але бити не можна по території Росії далекобійною зброєю. Поки що. І Росія цілісною залишається також поки що. Втім, я не думаю, що так воно точно буде. Хоча, ем, говорячи відверто, завершення війни буде непростим. Простого рішення в цій надскладній геополітичній історії, яка називається війна Росії проти України, на жаль, не буде. Дуже хочу помилятися. Пишіть, друзі, свої коментарі під цим відео, що ви, власне, думаєте з приводу такої цікавої, як на мене, позиції США. Я свідомо вам її розкрив, тому що зараз багато говорять про те, що, мовляв, ну, США все заборонили. Заборонили, але не все. І під тиском Збройних сил України вони свою позицію змінюють. Так, десь ми з ними говоримо, погоджуємо свої позиції, десь діємо самостійно. Дякую, що дивились, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що допомагаєте підняти з болота канал, куди він потрапив. У нас це виходить, крок за кроком ми це зробимо з вами разом. Бо ми з вами єдині у прагненні жити у вільній незалежній Україні, незалежній від російського гніту. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна.